Як я люблю робити. Так, а я тоді оце поставлю. Житель! Житель! Ой, щось Flezzi йде. Що, Flezzi? Те мер зве. А, окей, ще піду.
Так, житель пішов. Всім привіт, з вами містер FlezziYT. Я зараз за жителя ходив додому. Почекайте. А що це таке? Якраз скриня, може, якийсь airdrop, чи хтось виронив, ладно, що. Там дуже странно виглядає. Фу, фу, ой, воно воняє, піпець. Щось воно воняє. Ладно, пофіг на то. Це ж не мої проблеми. Ладно, друзі, я піду посплю. А чому би ні? Що оця вонь йде.
Я люблю гуляти. О, а що це за скриня, цікаво? І там ще якось воняє. Фу! Воно пахне якоюсь зеленню. Жителі, що це таке?
Я не знаю.
І я. Там капець як пахне фігово.
Та ми що, не чули?
Воно реально воняє, піпець.
Так що будемо робити?
Так що будемо робити? Не знаю. Жителі, йдіть сюди. І що це може бути?
Я не знаю.
І я.
Та й я. Воно вам піпець як воняє.
Жителі, допоможіть, ідіть сюди. Фу,
Житель, навіщо ти нас покликав? Воно піпець як воняє.
Та ми знаємо, що воно воняє. Я знаю. Я вас покликав. Та блін, та воно воняє, ми пішли. Та ні, стойте, ну реально воняє. Фу, я не буду тут стояти. Так, жителі, що ми будемо з тим робити? Не знаю, можна поліцію визвати. Да, точно, поліцію зараз визвемо.
Поліція Майнкрафту визивала.
Так, поліцейські, в нас якась там жижа в сундуке. Фу, як воно
воняє. Поліцейські, нам треба підкріплення. Так, підкріплення, йдіть сюди.
Підкріплення, скажіть, ну ви знаєте?
Та ми не знаємо цю штуку. Як воно виглядає?
Так звідки вона з'явилась тут?
Ми не знаємо. Вона з'явилася просто так. Житель, як ти її побачив?
Та я тут просто йшов і такий, о, якась штука, воняє ще піпець як. Ось покликав жителів, а ті жителі жителів, жителі жителів, а ті жителі вас, і ви підкріплені.
Ой-ой-ой, треба адміну дзвонити. Так, і навіщо
Ви мене покликали?
Товариш адмін, подивіться туди.
Фу, як воно воняє, ви знущаєтесь, навіщо ви мене покликали?
Так що нам робить?
Я не знаю. Слуги, ідіть сюди.
Да, товариш адмін, що кликали.
Що це таке?
Ми не знаємо. І ми.
І ми, і я.
Да.
Так що це? Я не знаю. Щось придумав, я зараз Flezzi позову.
А.
Flezzi!
Та блін, я ходок на блін. Друзі, мене звуть. Житель, що таке?
Срочно йди!
Куда? Сюда, наприклад. А що ви тут робите?
О, Flezzi, ти наконец прийшов.
Так навіщо ви мене кликали?
Загляни в цю скриню.
Фу, як воно воняє, піпець, що це таке?
Ми самі не знаємо.
І ми.
І я, і ви.
Жителі, а чого вас так багато? І тут поліцейський, і адмін, привіт, адмін.
Так ніхто не знає.
А хто може знати?
Ля-ля-ля-ля. О, привіт, жителі! А ви не бачили таку скриню, в якій щось лежало? Ні, ну тільки оця. Та блін, я просто коли йшов, потеряв. Житель, а чого ти прийшов? Мене кликав. Та я у мера був. Я про скриню потеряв, я в ній такий квадратик зелений, в ній по центру жовтенький і ще такі хмарки з вовни. Тільки вона воняє, дайте я за її заберу. А це не воно? Дайте гляну. Так воно, чого ви не забрали? Ну ми не знали, воно ще воняло. Та блін, ви ще її полапали. Блін, треба буде перероблювати. Жителі, віддавайте.
Жителі, а що це тільки що було?
Я не знаю. Я теж.
Тож я прийшов сюди і зря. Ладно, слуги, пішли.
Тож ви нас викликали просто по приколу. Все, поліцейські пішли.
Житель, і ти нас раді цього виклав. Все, житель, пішли.
Ну, типа, житель, житель, і ти нас із-за цього виклав, і я пішов. <laughs> Друзі, оце приколдесно. Оказується, та скриня, на яку ми всі обращали, на яку я обратив внимание. Це просто була скриня жителів! Ай, я цього не витримую, всім пока!